Івано-Франківська облрада підтримала сільських голів і виступила проти адміністративно-територіальної реформи у Калуші. Відповідне звернення до Верховної Ради депутати прийняли на черговій сесії обласної ради. Окрім того, депутати стурбовані вартістю електроенергії для селян та відсутністю вакцини для імунопрофілактики.
На Прикарпатті порушено графік проведення заходів з імунопрофілактики. Простіше бракує вакцин проти поліомієліту, туберкульозу, кашлюку, дифтерії, правця, гепатиту Б, а також кору, паротиту та краснухи. Профільне міністерство просто не фінансує надання цих вакцин областям.
В принципі, поламано календар щеплень. І сьогодні вийти на режим дуже важка проблема. І тому ми загострюємо дане питання, оскільки непроведення щеплень призводить до поширення таких захворювань, як дифтерія, кір, кашлюк, правець. А це може поширення тих інфекцій може становити реальну загрозу національній безпеці держави.
Відповідне звернення депутати надсилають Міністерству охорони здоров'я, ще одне звернення до Кабінету міністрів та НКРЄ. Мовляв, нинішні тарифи з електроенергії для сільського населення зависокі.
Якщо тарифи не буде переглянуто, то це означає, що держава оголосила економічну війну жителям краю.
Проте напередодні НКРЄ на час опалювального періоду зменшило тарифи для селян, які користуються виключно світлом. І болюче питання для Калуського району. Голови сільрад протестують проти зареєстрованого у Верховній Раді законопроекту про експеримент з адміністративно-територіальної реформи саме на їх території. На захист законопроекту виступає заступник міського голови Калуша. Каже, реформа неминуча, до того ж район має гарний приклад – об'єднана медицина району, коли його мешканці лікуються безкоштовно.
В рамках підготовки до майбутнього об'єднання громад із Калуського міського бюджету вже направлено 1,5 мільйона гривень на соціально-економічний розвиток сіл Калуського району. На обговорення громад це питання не виносилося з тим, що законодавчий процес передбачає розгляд і обговорення після підготовки і внесення законопроекту у парламент.
Оксана Табачук каже, вже 9 сільських голів із 25 відкликали свій підпис під протесту. Натомість голова Калуської РДА каже, селян обурило те, як приймалося рішення про проведення експерименту. До того ж вони мають безліч зауважень до нього.
Міська рада під головуванням міського голови розробила проект, і депутат Верховної Ради його зареєстрував у Верховній Раді, не запитавшись про це ні сільських голів, ні районну раду, ні районну державну адміністрацію. Міський голова почали ставити ультиматуми щодо того, що медицина Калуша, яка є на сьогоднішній день безплатна, буде використовуватись тільки для жителів міста, а не для жителів Калуського району.
Врешті-решт депутати підтримують протест сільських голів і направляють прохання до Верховної Ради не голосувати за даний законопроект.